Сьогодні будемо говорити про те, які документи необхідно надати в службу у справах дітей, щоб отримати статус багатодітної родини. До прикладу, сьогодні ми розглядаємо таку родину. Тато і мама перебувають в шлюбі. В шлюбі у них народилося троє і більше діток. Вони зареєстровані і проживають в Ірпінській громаді. Тоді вони, е, тоді вони надають нам оригінали і дві копії таких документів. Перше – паспорт тата, паспорт мами. Витяг про зареєстроване місце проживання з ку ар-кодом. Його можна згенерувати в Дії, можна замовити в ЦНАПі. На тата і на маму. Ідентифікаційний код на тата і на маму. Свідоцтво про одруження, свідоцтво про народження діток, фотографії три на чотири по одній фотокартці на тата, на маму і на діток від шести років. Якщо в родині є пільги, якщо родина В П О, чи е, хтось з батьків, чи двоє батьків є учасниками бойових дій, чи якісь інші статуси, це також необхідно надати в службу у справах дітей. Це така коротка інформація, такий варіант.